Доброго дня, любі діти! Життя сьогодні дуже непередбачуване. Про це свідчать події, які розгортаються зараз у нашій країні. Іде повномасштабна війна з Росією. Тому у житті кожної людини зустрічаються різні непередбачувані випадки, часом загрозливі для особистої безпеки. Сьогодні ми з вами будемо говорити на дуже важливу тему «Мінна безпека. Що потрібно знати». В цьому нам допоможуть наші помічники. Я думаю, ви вже всі здогадалися, з якого це мультфільму. З якого? Правильно, «Собачий патруль». І сьогодні Маршал, Гонщик та Скай допоможуть нам розібратися, як правильно діяти у ситуаціях. Сьогодні ми з вами дізнаємось, як розпізнати вибухонебезпечний предмет, де ми можемо натрапити на вибухонебезпечний предмет, як позначаються небезпечні території та що робити, якщо ми побачили вибухонебезпечний предмет. Розпізнати ми їх можемо за розміром, кольором та матеріалом. Розмір у них буває дуже різний. Він може бути як дуже маленький, так і дуже великий, з розміром ракети. Колір у них зазвичай зелений, сірий або коричневий. Можуть бути їхні відтінки. Але якщо предмет довго пролежав у землі, його початкове забарвлення може дещо втратитись. Можуть вироблятися вони з металу, пластику або їхньої комбінації. Пропоную вам розглянути різні види вибухонебезпечних предметів. Ось на цих зображеннях ми можемо побачити, що вони різні за розміром, за кольором, що їхні забарвлення можуть змінюватися, якщо вони довго пролежали у землі. Та ось погляньте, які вони можуть бути маленькі. Також зеленого кольору, у траві їх буде майже непомітно, тому ми маємо звертати на це увагу. Щоб уникнути мінної безпеки, ми маємо уникати покинуті або зруйновані будівлі, покинуті чи знищені військові або ж цивільні машини, техніки, споруди, ґрунтові дороги, узбіччя доріг, стежок, ліси та лісосмуги. Найбезпечнішим шляхом це буде асфальтовані дороги. У ґрунтову дорогу можна закласти міну, присипавши її землею або снігом, і так її приховати. З узбіччями і стежками те ж саме. Також обережним потрібно бути вздовж річок, навколо озер, біля мостів.
У лісах, на полях, лісосмугах і навіть на городах. Адже таке навколишнє середовище дозволяє добре замаскувати вибухонебезпечні предмети. Також пропоную вам ознайомитися із попереджувальними знаками. Вони попереджають про мінну безпеку. І є такі два типи – офіційні та неофіційні. Офіційними знаками можуть бути червоний квадрат, трикутник із жовтим контуром і зображенням черепа, на яких написано «Небезпечно міни» або «Увага міни». Також може бути біло-червона стрічка. Неофіційні попереджувальні знаки – це саморобні таблички з написами «Міна», «Обережно міни» або «Стій міни». Також може бути гірка з каміння, інколи частково пофарбована або ж устромлена в землю висока палиця зі стрічкою, або без. Також кольорова стрічка може бути на деревах чи навколо об'єктів. Що ж все-таки треба робити, якщо ми натрапили на вибухонебезпечний об'єкт? Щоб не наразити себе на небезпеку, ми маємо завжди пам'ятати чіткий алгоритм дій. Перше. Ми не торкаємось вибухонебезпечного предмету за будь-яких обставин. І навіть якщо нам здається, що боєприпас уже вибухнув, та це просто його залишки. Друге. Ми ні в якому разі не наближаємось до вибухонебезпечного предмету чи до небезпечної території. Ми повертаємось тим шляхом, яким прийшли. Третє. Якщо ми побачили вибухонебезпечний предмет, або, може, навіть підозрілу якусь іграшку, ми завжди маємо повідомити про небезпеку, зателефонувавши за номером один нуль один, або попросити дорослих, які є поруч. У разі будь-якої небезпеки ви маєте зателефонувати один нуль один. Цей єдиний номер ви маєте запам'ятати собі на все життя. А тепер пропоную закріпити наші знання та відгадати загадки. У кущах на полях, де трави по коліна, сховалась страшна й небезпечна міна. Правильно. Йдемо далі. Бачиш міни чи небезпечний предмет, або поруч покинут військовий намет, не блукай, у кущі не ходи, зупинись. І правильно, один нуль один подзвони. Будь обережний, під ноги дивись і покинутих місць завжди стережись.
Там соняхи росли і пшениця, а тепер по коліна травиця. Аби не сталося гора, не ходи у проросле поле. Правильно. Побачив покинуту хату, там можуть бути гранати. Щоб уникнути біди, від будинку відійди. Супер, ми всі добре з вами засвоїли матеріал. Я вам з нашими помічничками бажаю берегти себе і завжди пам'ятати про алгоритм дій у разі, якщо ви побачили вибухонебезпечний предмет. Дякую за увагу!